Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про JOBCENTER, а також банківські рахунки, що має JOBCENTER право робити, що не має. Як ви знаєте, в Німеччині і в Україні діє GDPR, це General Data Protection Regulation, це закон захисту персональних даних, дуже серйозний закон, за порушення якого передбачені дуже високі штрафи. І у багатьох виникає питання: а чи може JOBCENTER, наприклад, запитувати сам інформацію в банків, чи може JOBCENTER запитувати від отримувача послуг Джоб-центру, і наскільки це буде законно? Давайте з вами розберемося. Перше питання: чи може все-таки JOBCENTER збирати інформацію про ваші банківські рахунки? Так, обробка можлива і вона абсолютно законна, друзі, в розумінні статті 6 пункту Е GDPR, General Data Protection Regulation, якщо знання цих даних необхідне для виконання завдання органу збору даних відповідно до Соціального кодексу Німеччини, Sozialgesetzbuch, параграфу 67а. Чи може JOBCENTER просто запитати вас про ваші фінансові обставини або ж ваші рахунки? У сфері захисту соціальних даних соціальні дані також повинні збиратися від самих суб'єктів. Це передбачено Sozialgesetzbuch 10, Соціальний кодекс Німеччини 10, параграф 67а. Цей принцип доповнюється обов'язком зацікавленої особи співпрацювати, якщо, наприклад, вона бажає отримувати соціальну допомогу Bürgergeld. Пам'ятайте, що обов'язок співпрацювати він є у кожного отримувача соціальних послуг в Німеччині. Неважливо, які це послуги Bürgergeld, чи то Wohngeld, чи то ж допомога на навчання. Кожен повинен давати інформацію відносно себе. Більше того, в відповідності до параграфу 93 Податкового кодексу Німеччини, Федеральне центральне податкове відомство може автоматично передавати до центру зайнятості, тобі ж до джоб-центру, додаткову інформацію про рахунки. Що ці дані в себе включають? Ці дані включають номер рахунку, дата відкриття та закриття, ім'я, дата народження, ідентифікаційний код, номер рахунку, залишок на рахунку та обороти не включаються в передачу даних. Як центр зайнятості, тобто JOBCENTER, може дізнатися про залишок на вашому рахунку? Є два варіанти. Перший – це те, що ви зобов'язані самі надати дану інформацію, ви її можете надати. От. І другий варіант – це JOBCENTER надішле відповідний запит до банку. От. І банк, в принципі, йому надасть таку інформацію. Також, друзі, пам'ятайте, що є ще третій варіант – це автоматичний обмін і автоматичне співставлення даних, яке працює в Німеччині. У місті Вюрцбург є відповідне управління, яке 4 рази на рік співставляє дані отримувачів соціальних послуг. Тобто воно збирає інформацію, наприклад, від Deutsche Post, пенсійного фонду, податкової служби, порівнює це все. Це відбувається 4 рази на рік: в січні, в квітні, в липні і в жовтні. І відповідно, якщо є якісь розбіжності, воно направляє відповідний центр зайнятості дану інформацію. Інформацію можна запитати навіть також про іншого члена співтовариства Bedarfsgemeinschaft, яке не отримує соціальні виплати. Тобто, якщо чоловік отримує, наприклад, соціальні виплати, а жінка не отримує і працює, то про її доходи і банківські рахунки також можуть запитати і отримати дану інформацію. Федеральний соціальний суд також став на сторону Джобцентра в цих питаннях. Наприклад, в одному із рішень, а саме рішення 2015 року, Федеральний соціальний суд став на сторону Джобцентру і сказав, що Джобцентр має право збирати інформацію. Така інформація є абсолютно правомірною, друзі. Відразу виникне багато запитань, чи може Джобцентр побачити банківські рахунки на території Німеччини. Може, і він їх побачить обов'язково. Чи може він побачити інформацію на території Європейського Союзу і рахунки на території Європейського Союзу? Так, може, друзі, також. Це, звичайно, буде трішки складніше, але це можливо. Я більше скажу, є навіть випадки, коли Джобцентр бачить нерухомість в Турції. От, Турція надає таку інформацію соціальним органам Німеччини про майно на території Туреччини. Це потрібно розуміти. Чи може він отримати інформацію від українських банків або українських органів і реєстрів права власності? На даний час такої можливості немає. Але пам'ятаємо, що вже є автоматичний обмін фінансовою інформацією між податковими органами Європи і України, і він буде з часом понижати рівень суми осіб, яких він буде включати в оцей пакет обміну інформації. Тобто з часом, я думаю, рік-два стане відомо вже про всіх, друзі. От. Що за це світить? За це світить і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Тобто процес дуже складний, багато нюансів. От, Джобцентр проводить перевірки, це дуже складні перевірки, дуже серйозні. От, ми з цього приводу зробимо з Мішою, я думаю, що на наступній неділі відповідний семінар. Більш всього, це буде на п'ятницю. Кому цікаво, слідкуйте за моїм телеграмом і за сайтом udlis.eu. Там буде інформація про семінар, як проводять перевірки Джобцентр, як виявляють порушників, як спілкуватися з Джобцентром під час перевірки, що таке органи Ordnungswidrigkeit, що таке Betrug, соціальне шахрайство, коли передаються матеріали, за які порушення передаються матеріали в органи Ordnungswidrigkeit і прокуратуру. Тому, кому цікаво, слідкуйте за нашими каналами. Відповідно, скоро семінар про Джобцентр, відповідальність та перевірки, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.